Депутати, мери, навіть президенти. Нескладно помітити, що часто ці позиції обіймають люди з не самим високим показником ай сі к'ю. Але давайте перевіримо, чи зможе впоратись з управлінням державою суцільний ідіот. У минулому я вже об'єднував усю Україну за Петра Порошенка та захоплював усю Європу за Райана Гослінга. На цей же раз я вирішив створити просто таки найгіршого можливого середньовічного правителя і подивитись на те, чи зможе він бодай втримати свої землі. Зазвичай збалансований персонаж виглядає якось так: щось робить добре, щось робить погано. Наш герой же ну просто все робить жахливо. Тупий, слабкий, не вміє ані красиво говорити, ані плести інтриги. До того ж він лінивий, наркоман, алкоголік, збочинець, марнотрат, лунатик без ноги зі шрамом і затримкою у розвитку, сколіозом, а ну і ще він урод із сіфілісом. Пані та панове, його величність король Олексій Арестович з роду Педоренків, правитель Київської Русі у тисяча шістдесят шостому році. І першою справою треба знайти йому жінку. Арестовича, до речі, вже ненавидять абсолютно усі жінки в королівстві. Тільки от він все одно король, а отже бажаючих достатньо, от тільки одружуватись на хорошій дівчині було б занадто жорстоко по відношенню до цієї дівчини. Тому давайте спробую знайти когось більш відповідного. Ага, ось Кларімонд. Повний нуль в усіх навичках, окрім грубої сили, теж відстала у розвитку, тож матиме багато спільного з Олексієм. Благословляю цей шлюб. Правляча сім'я Київської Русі внушала довіру, але проблем було чимало. По-перше, через купу негативних властивостей Олексія ненавиділи майже усі люди, включаючи членів Верховної Ради і васалів. Це досить таки неприємно, адже вони в будь-який момент можуть зробити військове повстання і скинути мене з трону. Окрім цього, недостаток навичок дуже сильно зменшував приріст золота та розмір армії. До того ж, Арестович не міг тримати під контролем більше трьох міст. Але я придумав просто геніальний план, як вирішити обидві проблеми. Я просто віддам зайві землі самому впливовому з васалів, а саме Ярополку Другому з Корсуня. Е, він все одно нас ненавидить, але тепер трохи менше. А отже, якщо нам пощастить, він підтримує короля в разі повстання. А тепер давайте влаштуємо банкет. Ну чим іще має займатись правитель, як не пити та гуляти. Застілля почалось, Олексій бахнув вина з батюшкою, якась жінка отруїлась несвіжими помідорами. В цілому пройшло непогано. Я б навіть сказав, що весело. На куражі після попойки вирішив перевірити генеральські навички Олексія і почав війну із сусіднім Черніговом. Незважаючи на штраф через тупість нашого короля, армія все одно численно переважала противників, тому спокійно пішов захоплювати місто. У цей момент Клара повідомила про своє вагітне положення, що підтверджувало теорію про те, що у Арестовича є член. Військо ж без проблем взяло Чернігів і відправилось на першу масштабну битву. В цілому все йшло непогано, до того ж народилась дитинка. Ну, зовні, наче дійсно на Олексія схожа. Е, я тут якраз нещодавно цікаве східне ім'я дізнався. З арабської означає схід сонця. Військо ж, на здивування, розбили без проблем. І вже через півроку, після ще декількох виграних битв, війна закінчилась повною і безсуперечною перемогою Олексія Арестовича Підоренка. От тільки Черніговом я все одно володіти не можу через штраф, а отже доведеться подарувати найкращому другу Ярополку Другому. І він тепер нарешті перша людина, яка нормально ставиться до короля, адже усі інші вже затівають переворот. Вимога незалежності. Настав час визнати повну незалежність Львів та іншими країнами з Independence Faction. Не Львів, а Техас якийсь. Та лякатись нічого, адже наш найкращий друг і самий впливовий васал Ярополк Другий був на нашому боці. А отже, перемога вже була у кишені. Тільки от я на минулу війну і гулянки спустив усю казну. Та й армія до кінця не встигла відновитись, і в першій же битві в провінції Белз ми зазнали поразки. На найманців в мене не було грошей, заасасинити Льва Другого через інтриги я не міг. Залишилось лише відправити військо в останню битву і молитись Ісусу. І давайте е, зараз нехай військо поведе сам король Олексій. Це, якщо що, його тридцять четвертий бойовий вихід, то шанси досить таки непогані. Я б навіть сказав, що хороші. Довелось здаватись і втрачати половину земель. Віднині на теренах Київської Русі утворювались власні Л Н Р, Д Н Р, Т Н Р і В Н Р. Але в цілому непогано, впевнений, що Олексій так і планував з самого початку, адже ну ми держава сучасна, ліберальна, хочуть свободи, ну і нехай будуть вільними. Основні то землі все одно залишаються при нас. Е, минуло п'ять років, і як би вам це сказати, загинув наш друг Ярополк Другий. І в нього не було наслідника, і якимсь чудом усі його землі, які йому надарував за десять років, відійшли новгородському правителю Мстиславу. Що ж, готовий визнати, що експеримент провалився, і Олексій Арестович виявився хуйовим правителем. Хто би міг подумати. Але ну може то в нас менталітет неправильний, клімат не той. Давайте спробуємо провести подібний експеримент десь у Іспанії. Але щоб було цікавіше, тут я створю персонажа з взагалі усіма можливими негативними властивостями. Е, ви лише подивіться на цього урода.
Давайте, може, хоча б зачіску нормально підберу, щоб, ну, він на людину хоча б походив. А, пані та панове, його величність герцог Хуан Пабло Альфонсо де Шараторій Алій. З роду Рагулів, знаменитий правитель рода Дебари. Так, сповідує іслам, усе вірно, можемо починати. І є невелика проблема, він вже при смерті. Адже боженька, тобто я, <laughs> наділив його усіма хворобами, відомими людству. Тому тут наша першочергова ціль буде зробити йому хоча б одного наслідника. На щастя, іслам дозволяє йому мати до чотирьох жінок, але із цим є проблемка. Адже Шараторія ненавидять абсолютно усі жінки, і вийти за нього з великим небажанням погодилось усього дві дівчини. Навіть у Арестовича з цим якось краще було. Тепер можемо спробувати зробити дитину. Ага. нуль відсотків. Ладно, все одно спробую. Е- він загинув. Прожив двадцять чотири дні.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Шараторій Алій другий. На цей раз дав йому трохи менше хвороб, замість карликовості наділив гігантизмом, а ще дав бонус до плодовитості, щоб він хоча б ну одну дитину може встиг зробити.
Fresh meat!
І він теж вже помирає. Але ну тут хоча б тридцять потенційних коханок. Дуна, Суад, Фронілда, Ібіцам, я у вас вірю. Так, ну цей вже місяць прожив, результат непоганий, а, і все. тридцять один день.
Давай по новой.
А, уявляю, наскільки це зараз іронічно прозвучить, але поки записував це відео, сам захворів, тому не дивуйтесь, що в мене зараз голос зміниться. Шараторій Алій третій, на цей раз майже без смертельних хвороб, з бонусом до здоров'я і навіть крутою зачіскою з прекрасними вусами. Так, все здоров'я погане. Ура, він навіть не помирає. Успіх. І сто чотирнадцять зацікавлених дівчат. Вуса все ж таки працюють. Саджиба, Хуба-Буба, Лія та Гарснда. Е, робіть дітей. І тут, схоже з минулим разом складність, усі ненавидять правителя і хочуть влаштувати бунт. Тому працюємо за схожою системою, на цей раз своїм другом обрав Валі Раваса і подарував йому калатраву. Ну а тепер можна і на банкет у Мадіанталь Муляк. Сука, язика зламаєш. Нехай буде Полтава. Вечірка пройшла непогано. Усі понапивались, якась жінка траванулась нестиглими ананасами, і Шараторій Алій загалом залишився задоволеним. Адже йому є чому радіти, минув вже цілий рік, а він досі живий. Також маємо перший серйозний успіх, Худа вагітна. От тільки треба дізнатись, чи дійсно дитина від Шараторія, бо жінки тут люблять зраджувати. Тому просто запитаємо її напряму, чи не зрадила вона своєму правителю.
Ну, наче ні, каже, що ніколи б так не вчинила. Ну тут вірю, повірив. Такс, і Герсенда теж вагітна. А тут від мене, не від мене. Наче каже, що ну дійсно дитина Шараторія. М, повірив, повірив, ну вірю, да. Пришвидшуємо час і перемотуємо на півроку, і в Шараторія Алія третього народжується його перший син. Та чи дійсно це його дитина? Урод, карлик, нуль в усіх показниках, без жодних сумнівів, син Шараторія. Назву його на честь великого українського філософа.
Ну, зачем мне ехать смотреть какие-то города, там, музеи, если у меня есть шизофрения? Э, <laughs> то есть, э, ну, моя шизофрения, она меня не перестает радовать.
В цілому вже успіх, адже навіть якщо Шараторій прямо зараз відкинеться, у нього як мінімум буде один наслідник. Та непогано було б мати ще один запасний варіант, і ось якраз він. А, тільки от, на жаль, Герсенда загинула при родах, але дитина наче народилась здоровою. Навіть занадто якось здоровою, то точно з роду рагулів. Але ладно, повірю, що просто пощастило. Вимога заявника. Право правити рода Дебара належить Валі Абдаль Рахману. Ага, ще один переворот, але на цей раз я вже на досвіді. Противник має численну перевагу, але, як бачите, поки що його військо не зібране і рухається маленькими підрозділами. Тому можемо їх просто швиденько по одному вирізати. Так, Сейхуда знову вагітна тут, ну я їй взагалі довіряю, але давайте ще раз, ну, про всяк випадок запитаю, чи дійсно це моя дитина. Після затяжної тиші вона нарешті зізнається. Абу Ішак Аль-Заркалі – справжній батько цієї дитини. Ага, значить, ось так я їй довіряю, а вона там з якимсь Ішаком. А хоча я не проти, якщо чесно, ну ви лише подивіться на його показники. тридцять інтелекту і купа корисних навичок. Ну, може хоча б одна дитина виросте нормальною, я не проти. Тим часом військо виграло у першій битві, потім у другій битві, і у третій битві теж перемогли. І народилась та сама дитина від Абу Ішака. Аїша, інтелектуальна. Вона у нуль років вже має кращі показники, ніж усі три Шараторії, взяті разом з Арестовичем. Воєнний переворот було подавлено, Валі Ізмаїла обезглавлено, і, як бачите, жодних тобі народних сепаратистських республік. Ще одна дівчинка, ну, може хоч тут не нагуляла, ну. А ні, наша, наша, тупа карлиця, назву на честь Ірини Фаріон. І ще одна дитинка, так, ну хлопчик, мій, не мій хоч.
Імбецил з кривою спиною. Ну це тепер мій улюбленець буде, справжній представник роду рагулів. А Шараторій Алій при владі вже чотири роки, тож, можна так сказати, перший срок пройшов вдало. Сепаратисти у в'язниці, землі збережено, гроші є, армія є. Я, якщо чесно, сам якось здивований, як воно все не розвалилось, але, ну, круто. Але, ну, може, то я такий, ну, просто геній і розумний, і взагалі крутий чувак, вдало керую Шараторієм. Давайте я його на декілька років залишу на автопілоті і подивимось, до чого це призведе. Так, Рода Дебара досі стоїть, і у Шараторія нова дитина. А ну, ага, ну, походу, що і Шаковська. А, ще мотаємо, Рода Дебара досі стоїть, і ще одна дитина. О, ну, ну це вже наша. Так, смотаємо далі, і Рода Дебара досі стоїть, але хтось загинув. Аїша, ну, блін, єдина була нормальна дитина. А від чого хоча б, ага, втопилась у десять років. От вам і вся ішаковська геніальність. десять років дитина плавати досі не вміє. От Фаріон би так точно ніколи по-тупому не загинула. Ну і мотаємо далі, прямо дуже сильно далі. Минуло вже більше двадцяти років, а Рода Дебара досі стоїть без проблем, навіть без мого контролю. Великий правитель досі Шараторій Алій третій, тільки от, на жаль, перший наслідник Артем Бонов загинув, а точніше його вбили. Ну що ж, думаю, ще трошки перемотаю, щоб, ну, вже дізнатись, чим це закінчиться. І у тисяча дев'яносто дев'ятому році Шараторій Алій третій відходить у потойбіччя. А з усіма його болячками аж п'ятдесят вісім років протягнув і країну втримав у нормальному положенні. Вона, правда, зараз трохи розвалилась, але то виключно через тупі середньовічні закони наслідування. Основні землі відійшли Гільєрмо, це син Артема Бонова, тобто наш онук, справжній Рагуляка, а от східна частина дісталась Амаузу. І тут, походу, що син Ішака. Мій улюбленець же Шараторій Алій четвертий зараз сидить у в'язниці. Ну а Фаріон одружилась на якомусь шейху і зараз править островами. По суті ж, усе чудово. Шараторій Алій третій правив більше тридцяти років, і за цей час жодних проблем. Виходить, що управляти державою може навіть кончений ідіот. А отже, нічого нового ви сьогодні не дізнались. Дякую за перегляд, а особлива подяка, як завжди, членам.